Так, друзі, всім привіт! Сьогодні велике свято, Преображення Господнє. Ми, як то кажуть, відпочиваємо сьогодні, бо за цілий тиждень так замучилися, що вже треба один, як кажуть, вихідний зробити. Зараз в теплиці дуже жарко у нас, але вирішили маленьке відео зняти для вас.
Привіт, друзі. От дивіться, я вам показував місяць назад, як я робив щеплення. Три гілочки Лунаріо прижилися всі. Дві гілочки Карубаро теж прижилися. І бергамоту дві гілочки.
Коротше, вся прививка при...
Фантастики.
прижилася, правда?
Всі, да. Всі от, навіть ні одна не пропала, всі прижилися.
А ну нагадай, на чому ти прививав на, на бергамотіні.
Е, Прививав я на, на бергамот Фемінело.
Ага.
Кстати, дуже хорошо на ньому прививати. І от одну гілочку теж фі, да, Фемінело лишив.
Лишив я.
От вона не привита, одну лишив. Це що виходить? Один сорт, другий, третій, четвертий. Чотири сорта на одному дереві. І дуже класно вони пішли в рост.
Трошки ніби вуха, бо жара дуже середина. Вже Вітя відкрив, зняв целофанку, да?
Да, а ну, я зараз ще покажу. А це теж, на чому я привів? На японському Нацудау. Привив рука буде. От теж пішла, дивіться, як рука буде.
Дві прививочки робив.
Да. Одна верхня погано, ну йде.
Угу.
А збоку під шкуркою пішла.
А це ще теж?
Теж рука буде.
Це все рука буде?
Да, да, два, два штуки захотів, я дуже рука буде.
А в нас був плодик відвалився один.
Відвалився, да.
Він ще не міг молоденький дуже потягнути. Дуже жарко, правда, в теплиці, капець нині.
Жарко, да.
Да на дворі тридцять градусів, то що може бути?
Вчепилися теж.
Палестинський лайм. Ні, тьфу, я мексиканський. Я путаю їх так, що сестра.
Мексиканський, вот. Вот теж маленький ще не було в мене, вже, вже от вчепилися плодики.
Лайм кватік теж цей начіпляв, бідолашний відчухався, теж начіпляв.
Да, і от, от цвете, і от начіпляв вже кумкват.
Кумкват. Теж є всякі всілякі. А оце во в нас вся алейка, от, це все вже діти, як то кажуть. Різні сорти є тут, да, в нас?
Да. От дивіться, мінус п'ятнадцять витримує. Лимон у мене такий є. Треба, е, треба, треба загуглити назву його.
А коло нього збоку Вашингтон. Угу.
Я знав, але вже забувся.
Тут Вашингтон. Це в нас грушоподібний. Я не... А, да, ось зняла.
Ну, що?
Грушоподібний. Або рука буде знов є.
Де ти бачиш його?
Або рука буде.
А ну я візьму.
Ага.
Тоже гарний пішов.
Просто. Ну він зараз він йде палкою, він все догори, догори.
Одною, да, ж не корчиться.
Його треба під, підрізати. Підрізати, тоді він йде в сторону. А так він буде все йти високо і високо.
А ось знову мінус п'ятнадцять є.
Ну їх є пару штук ще.
Росо. Росо інтересний нам дуже в нас є теж де на е, осінь. Покажемо плоди вже від нього. Київський, ось знову росо, мандаринки. Це все молоднячки наші. От. Це плоди. Нині гілку вламало, да, в тебе?
Таку гілку знову гарно вламала.
Не витримує бідолашки.
Ні, ну треба підв'язувати.
Чуєш, Віть, а чого вони вже жовтіють? Їм ще ж ніби трошки рановато.
Ну нічого, нічого, вони вже повинні скоро достигати, ближче до осені. Є такі, що зимою, є такі, що осінню пізньою.
Можна. Ми вже їх нічим не підкормляємо, нічим не бризкаємо. Ну, треба нам, знаєш, що побризкати, але сьогодні не хочу при святі вже грішити. Е, від білокрилки. Тако про, така, така собака, бо по-другому не назвеш.
Де Олексіївна, може, не бачив, от Олексіївна Санбокан. Знайшов я, да, знайшов я пару штук.
Дуже сорт важний, е, рідкісний, рідкісний.
Пару штук у мене от висилали гілочки, я зробив щеплення, є.
І треба білокрилку побризкати. Ну, хімічити не буду хімію, побризкаю якимись біопрепаратами. А вона тут здихає і десь яйці наплодить, і потім ті яйці знову вилуплюються через деяке время і знову літає. Дивіться, яка іголка. Це цей палестинський, я вже не путаю, чи це мексиканський. А, не дуже голки, дуже великі.
Ні, це палестинський.
О, та така голка, що капець.
Да ти що там, голка така, як пальці.
Трошечки обзорчик зробимо по цьому. Вона ж лаврушка. Дивилися, що треба його з насіння сіяти краще, вкоріняти його важко.
Наш. Банан пішов дуже в рост гарний.
Угу. А от теж малиснички наші теж. Це все кумкватики тут.
О, м'який.
О, поліву хоче.
М'який, значить, поліву хоче. Якщо мацаєте плод м'який, то значить висохло. Бо підсохло.
Ну, зараз ми не поливаємо, дуже жарко в теплиці.
Поливаємо тільки вечором.
Тільки вечором. Вже перевірено і провірено, що поливати треба тільки вечором. Того, що зараз воно горить все.
Каферський. Каферський взагалі красунчик.
Це, або це це Чинокіо чи Карубаро.
Ну, Карубара. Я вже думаю, що Карубара. Там бачите.
Во грейпфрут молоденький теж є.
Дівчинка.
У нас є цього року, ми потім вам покажемо, на вулиці вже такі, як кулаки, да, грейпфрути?
Да.
Тоже гарний.
Чекай, як правильно на нього кажуть, бо один коментарій мене запаскудив. Грейпфрукт, да? Грейпфрукт. Бо ми кажемо грейпфрукт. А він неправильно, правильно грейпфрукт.
Ну, багато різних виправляють.
Ну, до, до, то добре, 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 що виправляєте.
Неправильно написали, неправильно сказали.
Я.
О, е, кстати, я теж, от мені написали, що ти не попробувала ополонником томати черпати. Я вже вчора ополонником черпала.
Все, молодець. Друзі, справляйте нас, якщо ми, ми щось не так.
Да, по, порекомендуйте щось, ми, бачите, ми теж прислухаємося до вас. <laughs> Про...
Каже, на, нащо видумувати велосипед, як він вже є. Так само ми нащо видумувати, як можна прислухатись до людини.
Я ще вчора ходку томату закрила і вже черпала, ну, правда, відварила, він трохи постояв, і тоді вже краще юшка відходила і почала його черпаком черпати набагато, звісно, скоріше. Так, жарко. А це в нас отут знизу, тут весь у нас Павловський. Теж вкорінився. Ой, яку гілочку вламало, подивіться.
Вона ламає.
Це київський, да, вламало?
Да, ламає. Якщо не витримує, вона раз.
Може, і влаги мало, соку мало.
Ні, ламає від, від тяжесті, вона десь чуть-чуть під, не під таким углом і кламсне її.
Бачите, від того, що постійно закриті в нас штори, зараз ніби вже хоче знову бризкатися від хлороз кинувся. Вже треба, хоче знову желізом побризкати.
Ти думаєш, що сонця не вистачає йому?
Да, я думаю, то, що штори закриті, відкриваються тільки раненько і ввечері, так що йому не вистачає сонячних променів, мені.
Ну,
Я думаю, це на мою думку.
ну,
Може полів, може вода не так відстоюється, треба.
ну, лимонний хлороз вони взагалі хапають. Так що тут, але
То теж треба побризкати, але бризкати треба вечором або раненько. Теж треба желізом побризкати і не раз, а треба кілька разів.
грейпфрукт.
А що на відру київський пише? <laughs>
Ні, це це відро. Відро від, Ки...
Ага.
від київського раніше було відро. У нього навіть крилатка є, якщо ви бачите на листочку.
А він похожий на грейпфрута.
Крилатка.
Такий він ніби як, знаєте, розросшийся.
Да.
Не київський.
А ось з цієї сторони подивись, бачиш?
Ага.
Грейпфрукт.
Бо київський він більшість, може, і патиком одним росте, він не особо так. От. А це ванільні теж такі цікаві плодики. Ну, вже дасть Бог дочекаємо осені, ми вам покажемо, які вони в дозріванні будуть. І в, і в пробуванні.
Чуєш, може з ванілем, да, вони вкус такий.
Е, хто я знає, ми не пробували ще, не знаємо. Цього року перший раз. Вон каламандінка вже теж достигла.
О, зірвемо малі. Пару штук.
Дуже багато накидало, і дома багато каламандінок накидало плодиків.
Візьмемо пару штук.
Такий лимо, е, мандаринка з кумкватом. Прикус. Кумквата з ман... Ну він кислий, ну мене діти їдять, я не знаю.
Діти їдять.
Діти люблять.
А, пахне мандаринкою такою настоящою. Зараз дам, буду тішитися.
М-м.
А сьогодні мала з'їла вже достиг нас інжирки, який? Кримський.
Кримський чорний.
Чорний такий великий.
І чорний. Такий солодкий мед.
Солод? Мед.
Да, класний.
Солодкий. І персики вже закрила сьогодні. Не сьогодні, а вчора закрила. З цього нового персика. Зараз покажемо вам його.
Що, йдемо покажемо?
Так, а вон на, на наших інжирах ми, а оце Адріат білий, вже достиг, да?
Да.
Ану, покажи в, в роз... О, і солодкий, як мед.
Дуже солодкий.
Він, якщо тако достигає, жовтоватий робиться, то він такий солодкий-солодкий.
Так, ще пока, покажи.
Кримський.
Кримський.
А от. Не бачу, ти бачиш? А.
Тоже така фіга. Класна.
Бачите, от вже один нині такий великий зірвали ми. Вже Дарійка з'їла сьогодні. Вона, люб... Вона дуже любить інжири.
На, будеш цямка?
Ні, я не хочу. <laughs> А лише достиг.
На поцямку, що?
Я не хочу.
Угу, класно.
А мене на нього не... він дуже тошнотний, такий солодкий дуже. Це коли дуже хочеш солодкого і себе треба удовлетворити солодким.
О, да покажи маракуя. Я на нее знав, що вона, що вона не хороша, вона.
О, так. Все, каже, що достигне.
А вот, дивіться. Дивіться. І вон наверху.
Що достигне?
Во-во-во-во.
Попробуємо цього року її вже чи не по...
Не знаю, їх тут щось багато вчепило її.
А о, о, нічого, яка красотка.
Mm.
Угу. Бачите, на бджолів хоче.
Да.
На бджол... А може їй тут з помидорами підійшло? М?
Може, з помідорами.
А пахне капець. Йдемо ще пер... персики ці жовті, такі в банці. Я нині брала до церкви святити. Посвятила трохи персиків. Вже білий дозріває. О, дивіться, яка. Сьогодні діти їли вже. І компотики закривала. Ну, компот з нього взагалі божественний. Я в літрові баночки півтора персика <laughs> і хватить. Більше його не треба. Більше півтора персика і не треба.
А во.
А ну розірви, покажи, який він в розрізі. Ти його так розірвеш?
Да.
Бачите, вже від кісточки відволі...
Да, від кісточки від, від, відходить.
Від кісточки вже відволікається. От.
Да, о, кісточка. Отдельно. Дуже смачний.
Ну. От. А от дивіться, який крупнячий. Класний. Цей теж добрий вже м'ягенький. Він все ніби тако мацаєте, ніби твердий, а всередині класний. Десь нині натямкається коло мене.
Все, не знімай, не знімай мене.
<laughs> Того з'їсть, того з'їсть. Отакі в нас справи. Все?
Да.
Все, кажи до побачення всім.
До побачення.
<laughs> Бо ще буде цямкати півчаса.